Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Запрошую вас в мандрівку до царства комах. Відгадай загадку. Його пожива – це листочки, домівка – деревце чи кущ. З'являється щотравня точно, поважний, симпатичний хрущ. Ну а цю загадку відгадаєш? Ця комашка – розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Що ж це за працівник такий? Ця комашка-розумашка називається мурашка, мураха. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка. Завітала в гості бабка. Чудеса! Погляньте, дітки. З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик, звичайно, метелик. Метелик, хрущ, мураха, бабка. А що об'єднує всіх цих тваринок? Так, це все комахи. Тож давай сьогодні дізнаємося, які ж ознаки об'єднують всіх комах, що у них спільного і чим комахи відрізняються від інших тварин. Комахи – це найчисельніша група тварин на землі. Їх більше, ніж всіх тварин разом взятих. Комахи заселяють найрізноманітніші куточки нашої планети. Водойми, ґрунт, поля і луки, ліси. Пересуваються комахи по-різному. Є такі, що повзають, є комахи, які літають, є комахи, які плавають. Це ті комахи, які населяють водойми. Є комахи, які стрибають, а є комахи, які бігають.
Давай роздивимося, з чого складається тіло кожної комахи. У кожної комахи є голова, груди. На грудях у комах знаходяться чотири крила і черевце. А ще спільною для всіх комах ознакою є шість ніг. У всіх комах шість ніг. На голові комах розташовані очі і чутливі вусика. Саме вусиками комахи відчувають запах. А ще саме вусиками комахи визначають температуру та вологість оточуючого середовища. Живуть комахи поодинці або великими сім'ями. Більшість комашок мають одну або дві пари крил і вміють літати. А ще комахи можуть захищатися, болюче жалячи своїх ворогів. Розвиток комахи має чітко визначені етапи. На кожному з них комаха виглядає по-різному. Придивимося уважніше. Починається все з яйця, яке відкладає доросла комашка. З яйця з'являється личинка або гусінь. Далі гусінь перетворюється на лялечку. У кожної комашки лялечка виглядає по-різному. І вже тільки потім з лялечки з'являється доросла комаха. Тож одна і та ж комашка на різних етапах свого розвитку виглядає досить по-різному, правда ж? А як же харчуються комахи? Комахи поділяються на рослиноїдних, бджоли, коники, гусінь. Вся гусінь є рослиноїдною, метелики та хижаки, сонечко, жужелиця, мураха та бабка. Ця маленька комашка, бджілка, постійно трудиться. Недарма її називають трудівницею. Бджоли – це рослиноїдні комахи. Весь день бджоли збирають пилок та нектар з квітів багатьох рослин, запилюючи їх. Не буде бджіл, не буде доброго урожаю.
А якщо б не ці комахи та їх лічинки, то багато рослин, позбавлені соків, загинули б. Чому саме? Сонечко або личинки сонечка з'їдають за один день близько ста попелиць, які дуже шкодять рослинам. Тобто сонечко поїдає тих комах, які шкодять рослинам, і рятує рослинку. Комахи, які живляться рослинними і тваринними рештками, називаються санітарами. Наприклад, жук-гнойовик або жук-могильщик. Звичайна зелена падальниця. Багато хто з нас може побачити таку муху влітку, правда ж? Лічинки зеленої падальниці, що харчуються трупами, тобто померлими тваринами, запобігають виникненню небезпечних епідемій. А ще личинки зеленої падальниці переробляють мертву тваринку в необхідні для рослин речовини. Тобто ця муха – санітар. Мурах недарма називають санітарами лісу. За літо середній мурашник знищує понад п'ять мільйонів комах. В основному це личинки та гусінь багатьох шкідників лісу. Тож мурахи в лісі рятують ліс від інших комах. А це палочник. Це комаха. Більше того, палочник – це найдовша комаха на планеті. У нього шість довгих тонких кінцівок, дуже маленька голова. Колір палочника зелений, коричневий або сірий. Причому палочник може змінювати колір свого тіла. А зовні ця комаха дуже схожа на суху гілочку. Придивись уважно до фото внизу. Чи знайдеш ти на нижньому фото комаху палочника? Так, ось він сховався серед листочків, схожий на суху гілочку, але насправді це комашка-палочник.
А це світлячок. Недарма його називають саме так. Світлячки спілкуються за допомогою світла. У тілі світлячків в черевці є особливі клітинки з речовиною, яка називається люциферін. Коли ця речовина з'єднується з киснем в повітрі, виникає світіння. І комашка сяє, наче лампочка. Ось такий він, світлячок. Влітку світлячків можна побачити в лісі. Здається, що в лісі літає купа маленьких ліхтариків. Тож підсумуємо сьогоднішній урок і пригадаємо основні ознаки комах. Тіло комахи поділене на три частини: голова, груди, черевце. Всі комахи мають шість лапок. На голові комахи мають очі, рот і пару вусиків. За допомогою вусиків комахи відчувають запах. А ще у комашки можуть бути одна або дві пари крилець. Хоча бувають і безкрилі комахи, наприклад, мурахи. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Кожна комашка важлива в цьому світі. Тож давай берегти комашок, не лякати їх, не губити, не знищувати, а піклуватися про них. Домовились? І будемо спостерігати, які ж комашки вже прокидаються цієї весни та вже підставляють свої крильця та спинки теплому доброму сонечку. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!